Что работает здесь, в галерее «Lenin». Николая Маценко называют одним из самых ярких представителей актуального искусства Украины. Его выставки вызывают неизменный интерес как у публики, так и у критиков в нашей стране и за ее пределами. Теперь с творчеством известного украинского художника могут познакомиться и запорожские любители современного искусства. Актуальный художник в отношении Николая Маценко – это не просто стилистическое определение, ему на самом деле интересны темы горячие и злободневные. Причем именно в этой стране свою выставку он назвал «Ще не». Украина не тільки ще не вмерла, вона навіть не відбулася, говорит художник. Вот одна из волнующих его тем. Что есть понятие «культура»? Сначала взялся за теоретическую часть вопроса, объясняет автор, потом понял, надо идти эмпирическим путем. С тех пор взял в руки кисти, исследует. В арсенале художника самые простые предметы из нашей повседневной жизни – мобильный телефон, радиоприемник, лопата, початок кукурузы. Другое дело – их комбинация, говорит автор. При всей ее абсурдности такова наша реальность. Художник не создает мифы, он использует готовые.
Я пишу е, друкованими літерами кирилицею, тобто кожен окремо предмет на моїй картині абсолютно зрозуміло, що це таке. Не виникає запитань, що глядач не може підійти і сказати: я не розумію, що це таке.
Вдохновение черпает с того грунта, что под ногами, по словам автора, из собственного огорода.
Я не пробую наслідувати ті тенденції, чи, як кажуть нині, тренди, які от зараз відбуваються, наприклад, у мистецтві на Заході чи в Америці. От. Це все дуже важливо, це все треба знати. Але з чужого городу ситий не будеш, бо рано чи пізно тебе піймають за руку і скажуть, <laughs> що ти крадеш. Тому я вирішив от, копати наш український город, наш безкраїй степ, от, який у нас такий широкополий і лани і кручі.
С украинского огорода и геральдика. Правда, рассказывая об этой своей серии, Маценко советует помнить о кавычках.
Це, власне, не є геральдикою в такому первинному розумінні цього слова. Тобто я не створюю конкретні герби для конкретних міст чи країн. Тобто це я використовую, це, власне, графіка засобами живопису. А геральдика – це такий спосіб вираження, так би мовити. Я просто використовую цю стилістику геральдичну для висловлення от своїх думок про навколишній світ.
Культура у Маценко вырисовывается очень широким понятием, она окружает нас буквально повсюду.
Але, власне, так сталося, що культура – поняття дуже широке. Та сільгоспкультура, там фізична культура, там музична культура, там, ну і так далі. Та культура, власне, на тій картині, скажімо, ці аспекти цього терміну культура подані в усій широкій красі.
Beat myself into the future.
А это полотно «Схід и Захід». Что тут восток, что запад, определить трудно.
Робота абсолютно симетрична, як і більшість моїх цих геральдик, абсолютно симетрична, побудована за дуже простим принципом дуалізму, ліво-право, от, схід і захід і так далі. От, що тут конкретно втілює схід, а що захід? Ну, воно, власне, між сходом і заходом такий нюанс, от, що дуже тонкий нюанс, та, що от сказати, що втілює чи цей молот схід, чи цей молот захід, тут неможливо. Все отак от перемішано. Але Україна дійсно от, така, сталося так, що така е, дуальна країна.
Симметричные и упорядочены у Маценко все работы. Таким образом, художник ни много ни мало борется с хаосом и противостоит энтропии. Откуда такая вот страсть вот к этой регулярности, к правильности?
Може, це прозвучить трошки нахабно, от, і високомірно, та, от. Але я вважаю, що так як людина, от, це творіння от, Боже і створене по образу і подобію, та, от, і, власне, є інструментом Господа в, на землі, от, то я, як один із них, я просто пробую упорядковувати те, от, що вселенська ентропія розсипає на шматки. Тому я в тій сфері діяльності, в якій я працюю, пробую вибудовувати абсолютно от, чіткі, симетричні, структуровані конструкції. Тобто я таким чином протистою ентропії, от, щоб світ не, не зруйнувався.
Все еще можно проверить, какие умозаключения картины Николая Маценко вызовут у вас. Выставка работает до восьмого декабря.